Короткий огляд на товари з Jysk, які я придбала. Товари і плюс ціни будуть. Тому перше, з чого починаємо, це ось така скатертина. А, як клійонка, мабуть, як правильно сказати, але вона така, бачите, під скатертиночку зроблена. триста п'ятдесят гривень метр. Я тут взяла метр якраз собі. Далі для одягу валик такий, тридцять п'ять гривень. Да, тридцять п'ять. Свічки. Свічки взяла для Мелані, тренуватись, задмухувати їх, так, щоб розвивати мовленнєвий апарат і все. А ось такий пакован, <laughs> можна так назвати, свічок, вісімнадцять штук, вісімдесят гривень, сімдесят дев'ять чи вісімдесят, щось так. І останнє, так, останнє це батарейки. Беру в Jysk, бо найвигідніше виходить сто тридцять п'ять гривень, десять штук. А так як зараз гірлянди і все починається, то без батарейок ніяк. На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно. А завтра буде відео з таким міні-оглядом, що є з новорічного в Jysk.